Вітаю! Сьогодні в ефірі рубрика «Зоряний прогноз». З вами я, ваша ведуча Брик Катерина, і ми розпочинаємо. Цей тиждень останній у жовтні, і він обіцяє бути насиченими подіями, змінами та внутрішніми відкриттями. Сьогодні ми розповімо, що приготували зірки для чотирьох стихій – вогню, землі, повітря та води. Можливо, саме космос цього разу підкаже вам правильний шлях. Вогняні знаки – Овен, Лев та Стрілець. Для вас цей тиждень пройде під знаком активності та натхнення. Овни. Ви відчуєте приплив енергії, який допоможе швидко розв'язати робочі питання, але не дійте імпульсивно. Краще прислухайтесь до інтуїції, щоб уникнути непорозумінь. Леви. Будуть у центрі уваги, на вас чекають яскраві моменти та можливість заявити про себе або реалізувати давню ідею. Зірки підтримують усі ваші творчі починання. Стрільці. Цього тижня варто обережніше ставитися до фінансів. Прагнення до змін правильне, але великі кроки краще обдумати заздалегідь. Тож порада від зірок для вогняних знаків. Будьте впевненими, але зберігайте рівновагу. Спонтанність гарна лише тоді, коли вона підкріплена мудрістю. Земні знаки – Телець, Діва та Козеріг. Для представників земної стихії цей тиждень обіцяє спокій та стабільність. Тельці. Ви відчуєте задоволення від роботи, побачите результати своїх зусиль. Це саме зараз чудовий час, щоб зміцнити стосунки з близькими. Діви. Всесвіт підлаштовує вас для порядку і зовнішнього, і внутрішнього. Саме зараз ви зможете систематизувати справу та розставити пріоритети і нарешті відчути контроль над ситуацією. Козероги. У вас активізується професійна сфера, нові можливості, цікаві ідеї та підтримка колег. Усе це допоможе зміцнити ваш авторитет. Тож порада від зірок – не поспішайте. Саме спокій і зосередженість цього тижня принесуть вам найбільші перемоги. Повітряні знаки – Близнюки, Терези та Водолій. Для вас цей тиждень час натхнення, спілкування та нових ідей. Близнюки. Ви опинитеся в епіцентрі подій. Не бійтеся бути ініціативними. Саме сьогодні ваша харизма допоможе залучити потрібних людей. Терези. Зірки дають шанс відновити баланс між роботою та особистим життям. Саме зараз ви зможете знайти гармонію та вирішити старі непорозуміння. Водолії. Цього тижня Всесвіт подарує вам натхнення. Використовуйте його для реалізації нових ідей, навіть найсміливіших. Тож не залишайтеся осторонь. Саме у спілкуванні і відкритості народжуються найкращі можливості. Водні знаки – Рак, Скорпіон та Риби. Для вас тиждень пройде під знаком глибоких почуттів і внутрішніх відкриттів. Раки. Приділіть час собі. Відпочинок, гармонія та спокій – це саме те, що зараз потрібно вашій душі. Скорпіони. Енергія цього тижня посилює вашу харизму. Можливі приємні зустрічі або несподівані відновлення зв'язків із важливими людьми. Риби. Ви зможете здійснити те, що давно планували. Всесвіт підтримує ваші мрії, головне, не сумнівайтеся у власних силах.
Тож порада для водних знаків: довіряйте своїм почуттям. Вони сьогодні підкажуть більше, ніж будь-яка логіка. Отже, цього тижня зірки нагадують: інтуїція – ваш головний компас, та спокій – ваш головний союзник, а віра у власні сили – це найкраща енергія для нових починань. Нехай цей тиждень принесе вам гармонію, добрі новини та натхнення. З вами була я, Брик Катерина, і це був Зоряний прогноз.